Поки Москва закликає міжнародне співтовариство не залишатись осторонь і засудити злочинні дії київського режиму, занила представник МЗС Захарова. Чотири бійці Сил оборони беруть у полон 40 військових Збройних сил РФ на КПП Суджа, повідомив боєць 24-ї ОШБ Айдар. Також є інформація, що українські війська вже контролюють газовимірювальну станцію Суджа, яка є ключовим прикордонним об'єктом для транспортування російського газу до Європи. Яка основна ціль операції і чи є це основним ударом, поки не зрозуміло. Деякі аналітики вважають, що метою може бути Курська АЕС. Це створює дуже неприємну ситуацію для Росії, зокрема тому, що війна відбувається вже на їх території, а дестабілізація енергетики – це дестабілізація роботи промисловості. Путін вважає це провокацією. В Держдепі США і ЄС поки стримані в коментарях, але цю операцію вважають нашим суверенним рішенням.